Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Порошенко у своїй передвиборчій піар-кампанії настільки загрався, що політологи вже не можуть тримати свої емоції в собі. Як відомо, на інформаційному озброєнні у гетьмана є політичний і військовий діяч Сергій Кривонос, який свідомо підриває репутацію Зеленського та Сирського. Про цю спецоперацію Порошенка написав журналіст Кирило Сазонов у своїй черговій публікації у своєму телеграм-каналі. Я, можливо, зараз перегинаю, але є офіцери та генерали, яких я поважаю, і кожне криве слово на їх адресу сприймаю різко. Генерал Сирський бойовий, і на сході він постійно, наради по бригадах, нагородження бійців, і якщо він не відповідає на закиди, ну ок, не хоче витрачати час. А я не дозволю накидати на бойових. Він не сидів у Києві, він весь час на сході. І всі розуміють, що для ворога командири такого ранку пріоритетна мішень. Але він постійно на сході, і коли пан Кривонос накидує на нього, це перебор. Цілком розумію суспільне обурення з приводу корупції, але хайпувати і накидувати на бойових генералів, вибачте, але це занадто, написав він. Але з чого все почалось? Як відомо, Кривоноса на п'ятому каналі вирішив покласти відповідальність за корупцію воєнкомів саме на командувача сухопутних військ Зе Ес У Сирського. Суто бюрократично Сирський має відношення до військкоматів, як і решта вищого військового керівництва держави. Але ми ж розуміємо, що фактично кадрові рішення приймаються в кабінетах, в той час як Сирський переважно перебуває в окопах. Дуже сумніваюся, що у перервах між плануванням операції він має змогу рекомендувати, погоджувати, призначати начальника умовно Дарницького Те Це Ка. Сирський – бойовий генерал, йому підпорядковується до вісімдесяти відсотків всіх збройних сил. Просто уявіть, наскільки інші перед ним стоять завдання і наскільки інший там рівень відповідальності, наголошує Сазонов. Що важливо підкреслити, Сирський – співавтор найгучніших перемог Зе Ес У, звільнення Харківщини, оборона фортеці Бахмут. Проте важко пригадати бойові здобутки генерала Кривоноса під час повномасштабної війни. Хіба що оборона аеропорту Київ, яка завершилась кримінальною справою Де Бе Ер. Та й про які бойові здобутки може йтися, коли мова про виключно політичного персонажа. Тут варто нагадати, що це генерал, але й кандидат у президенти. Кривонос – політик, якого цікавить перш за все рейтинги. Власне, з цього і можна зрозуміти, хто його покровитель і з ким він співпрацює. Хто розповідав цю дурню про конфлікт Зеленського з Залужним, хто розганяв зраду про здачу Херсона, і він постійно методично атакує Сирського впродовж цієї повномасштабної війни. Це щось особисте, або Кривоносу за це платять. Самі знаєте хто, написав Кирило Сазонов. І це цілком не дивно, це вже стара схема Порошенка, яка, на жаль, досі як не як, але працює. Проте вона навряд чи його врятує.
Варто нагадати, що Сергій Кривонос прокоментував і те, що Зеленський підписав указ про звільнення всіх обласних військкомів. Він назвав звільнення обласних військкомів маніпуляцією. Це чергова маніпуляція на користь підняття рейтингів зеленій владі. Не більше, не менше. Чому? Президент може видавати будь-які укази. Все одно призначення обласних військкомів – це парафія навіть не генерала Залужного, це відповідальність генерала Сирського. Це командувач сухопутними військами керує цими процесами, говорить генерал. Чому ж це відповідальність Сирського достеменно невідомо, адже Кривонос, схоже, живе у своєму світі та й говорить лише те, що Петя напише йому на листочку. Єдине, що він може, це безглузді заяви, щоб підірвати авторитет президента України. Варто надіятись, що українці вже давно це зрозуміли і не прислуховуються до слів Кривоноса та його покровителя. Їх час давно минув, проте вони досі цього не хочуть зрозуміти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.